Доброго дня. Хотілося б долучитись до деяких обговорень і все ж таки проінформувати про позиції, на яких знаходиться ГІС Асоціація України відносно експертизи проєктів з використанням ГІС-технологій. Всеукраїнський благодійний фонд сприяння розвитку геоінформаційних технологій та послуг було створено в 96-му році, і по цей час він існує. Відбувались певні події з змінення назви, там, формату, представлення в реєстрах державних там, і так далі. Але діяльність ведеться, і за весь цей час, ну, є багато чого, на що можна спиратись якраз відносно експертної діяльності. Свого часу, за часів уряду Азарова, копія була, фактично скопійована була ініціатива про залучення громадськості у державній, в роботі над державними темами. От. Відносно цієї постанови багато чого відбувалось, тобто ГІС-асоціація приймала участь в роботі багатьох груп експертів міністерства. От. І свою діяльність відносно експертизи. Ну, це фрагмент нашого старого сайту, можна сказати, він існує, до нього можна потрапити, але ж свого часу ми визначили, що у нас є певний перелік фахівців, які є експертами. От. Час проходив, хтось щось змінилось, хтось хотів бути експертом, хтось, ну, він є експерт, але його позиції треба все ж таки було підтримувати. От. І <clears throat> перелік, ну, до речі, закон був ще саме, який був, визначав права і засади для об'єднань, але ж регулювання державне традиційне, воно подекуди ну, можна сказати, що трагічні, тому що втручання в діяльність громадськості це, як завжди, з боку держави, це не той шлях, який є ефективним. <clears throat> От. Ну, останнім часом перед війною великою кожного дня до реєстру вносилось там десятки нових громадських об'єднань. От, і все це було дуже сумнівною роботою. Ну, до речі, відносно <laughs> діяльності може бути сказати і ГІС-асоціації те ж саме, де подекуди це сумнівна участь, там, як експертів і так далі. Хтось може більш ефективним і так далі. От. <clears throat> Значить, ну от як перелік на 11 рік, це не всі ті експертні групи в міністерствах, до яких подавалися, яких приймали участь в роботі. От. Ну, сучасний стан. Нещодавно від народного депутата пані Бондар до нас потрапив лист із зверненням прийняти участь в обговоренні розробки проєкту містобудівного кодексу. Дивна річ, тобто лист надійшов, ми зробили відповідь, але в перелік організацій, які війшли в цю групу, ми не потрапили. Ну, це не бідкуємось, ми, але інформація до нас постійно потрапляє. Але, до речі, <clears throat> сам перелік цих організацій, там більше 100 громадських об'єднань. І, ну, можна сказати, що багато сумнівного є в тому, що участь такої кількості експертів в таких питаннях. <clears throat> Ну, от, і, ну, це трошки фрагменти листування нашого. Наступна група, в якій приймаємо участь, ну, і в тій групі приймаємо участь, і тут. Це група, яка ведеться в телеграм-каналі, <clears throat> вона зветься "Містобудівний кадастр. Розробники та експерти". От, існує вже, по-моєму, з півроку щось таке. Ми надаємо певні пропозиції, візії відносно взагалі теми, пов'язаної з кадастром, роботи з геоінформаційними системами, з картографічними матеріалами і так далі. Але все це відбувається теж на дуже сумнівних засадах, там близько 70 експертів, ну, учасників цієї групи. Хто до чого, було звернення, хоч представитись, хто є, на яких <clears throat> позиціях комунікації і так далі. От. Ще один напрямок, котрий <clears throat> розпочинався теж до війни, була створена група фахівців, українських фахівців, які працюють з BIM-технологіями. Ну, нещодавно от відбувся наступний форум, нібито міжнародний, нібито. <clears throat> Але там є певна <clears throat> контрпозиція якраз в філософії розвитку, ну не розвитку, створення цього містобудівного кодексу і роботи фахівців, які працюють з BIM-технологіями. Відносно, ну, в себе на Ютубі ми ведемо роз'яснення відносно того, що таке BIM-технології, які можливості там і так далі. Зараз не про це. От. І все, що підбурило, до речі, до запису цього відео, це якраз проведення нібито громадського обговорення стандартів розробки ГІС у дорожній галузі, скажімо так, тому що справа в тому, що ж із зміною всіх назв, ну, в даному випадку це державне підприємство, Держдор НДІ, ще є ж така колізія цікава, що багато назв державних підприємств мігрувало до приватних підприємств. І в цій галузі те ж саме, хто є там експертом, хто є фахівцем. Ну, такі терміни є, да, псевдоінновації, псевдоорганізації, тобто деяких організацій взагалі нема. Є назви, але організацій нема. От. І <clears throat> що відбулося такого, ну, неприємного, те, що була публічна об'ява, була реєстрація, але до участі в обговоренні було допущено, як з'ясувалось, там 4 особи. Це не обговорення і то, що називається, конфронтацію робити там з тими, хто займається справами впровадження стандартів, ми не будемо, але ж, якщо буде цікаво, хочемо там напряму пояснити з тому позицію, тому що відносно справ не тільки автомобільної галузі, <clears throat> от, були певні теж у нас ситуації, де безпосередньо приймали участь, десь приймали участь в колаборації з великими компаніями технологічними і так далі.
<clears throat> І трошки про наш формат, який ми постійно проводимо. Ну, в нас він існує, можна сказати, паралельним шляхом. І, до речі, є зареєстровані громадські об'єднання, а є таке визначення громадська ініціатива. Ми з багатьма співпрацюємо, ну, по галузі, наприклад, спадщини, комусь допомагаємо, з кимось співпрацюємо, де партнерами і так далі. Але останнє у нас обговорення було в рамках цього клубу, це якраз те, що відбувається відносно Каховського водосховища. І там було дуже цікаво. Ті, хто долучався, можуть ці матеріали подивитися, тому що традиційно ми це записуємо і надамо публічно. От. Наступний анонс у нас вийшов по тематиці, пов'язаної з економікою, і що хочеться, ну, про що проінформувати, ну, про економіку ми визначили приблизно таким чином, що це якраз те, до чого ми долучаємося, ми долучаємося з засад фахівців, які володіють інструментами геоінформаційних технологій. Буде 15 листопада відзначати Всесвітній день ГІС. Пропозиція для всіх, хто має можливість якимось чином відзначити свою діяльність у галузі ГІС, зареєструватись на ресурсі міжнародному. І це буде якраз ознака того, що в Україні ГІС існує і є фахівці, які бажають і хочуть показати свій досвід. Дякуємо за увагу.